Сьогодні вирішила вимити свою газову плитку. Вона в мене йде з білого скла. Дуже мені сильно подобається. У нас вона вже стоїть, мабуть, років 8. Для того, щоб краще було вимити, я вирішила, що потрібно прибрати сітку чи решітку. Помию я після того, як помию вже газ-плитку саму, ну, може не сьогодні. <laughs> Запалюю комфорки для того, щоб трошки прогорілося і щоб краще був ефект від рідини, якою буду мити газову плитку. Ось ця комфорка чомусь не хоче тримати. Ну, мабуть, теж за період вже своєї роботи. Ось тим засобом я користуюся. Обризкала повністю поверхню ним. Такий він класний, від Galax, здається, антижир. Ось так просто бризкаю і залишаю на хвилин так, мабуть, 10-15, це точно. Тут, бачите, де вже нагрілось, трошки було, є видно, що воно, ну, починає такий мати, пінитися починає, да, спінюватися сама по собі. Беру водичку поближче коло себе, комфорки відкидаю в воду, для того, щоб вони промокли. І беру зубну щітку, <laughs> вже використану, звісно, і починаю шурувати. Вирішила сьогоднішнє відео не пришвидшувати, от показати в дійсності, як я працюю. Працюю недовго, <laughs> швидко стараюся, коли дитина на денному сні знаходиться. Маю від 30 хвилин, буває до 2 годин, по-різному спить, тому поки дитина спить, щось роблю. Інколи можу також відпочити біля неї, але сьогодні вирішила ось вимити. Ви бачите, наскільки плитка <laughs> має вигляд брудна яка. Що сказати, ми її зараз відмиємо, вона <laughs> стане набагато гарніша. Гарно допомагає ось цей засіб Galax.
Щоб впоратися із таким застарілим, можна сказати, брудом. Хоча стараюся по максимуму, по можливості протирати хоча б її. А от тут видно, що вже пару тижнів так добре ось комфорки самі не милися. Тому хочеться їх відмити, щоб вони були гарні. <laughs> Те, що біля плитки плінтус підігнутий, то це, мабуть, з перших днів. Ось так кухня вже 7 чи 8 років. Я не пам'ятаю, що це сталося саме, але ми її якось нагріли, і воно виперло, а <laughs> замінити все ніяк не можемо. Ну, таке також буває. Сама плитка від Liberty Premium, здається. Ось таких я вже й не можу знайти по магазинах, тому що в квартиру ми теж собі хотіли замовити таку. Я хотіла замовити, але купили від, боже мій, як це вона називається? Як згадаю, то обов'язково скажу або напишу. Ну, також я захотіла біле скло плитки, вона практична, гарна, миється, і на ній не дуже так видно в дійсності от такого бруду. Вона не лишає таких розводів. Ну, мені дуже подобається. Плитка, духовка і витяжка ми купили від одної фірми. Тут також у нас стоїть все від одної фірми і все під склом. Так само скляна біла духова шафа і плитка, і витяжка. Також біла, і все від одної фірми. Ось цей Liberty Premium, здається, так вона називалася. Трошки з часом, звісно, ручки зносилися, чи як правильно сказати, навіть не знаю. Але, ну, чи маємо, то маємо. Вони не заважають роботі. Кожен раз записуючи відео, <laughs> є якісь посторонні звуки, то півень кукурікає, то собака гавкає. Це ось сусідські свині. <laughs> Зато жива аудиторія, так можна сказати. Це вирішила ще б на зубну щітку саму бризкати, для того, щоб краще відмити. Ось ви бачите, що сама більша комфорка, це моя сама найулюбленіша комфорка. Я нею користуюся, майже тільки і нею користуюся, тому вона сама і найгрязніша виходить, на ній саме більше застарілого бруду. Саме меншою взагалі з рідкості в рідкості користуюся. Ну, це таке. Також присутній мій суржик в відео, <laughs> тому не дивуйтеся, стараюся.
Краще розмовляти, краще використовувати українські слова, українську мову. Ось так. Все щіточкою стараюся обійти. Ручечки теж, щоб все було гарно. Вже, мені здається, видніше навіть по, я не знаю, як це правильно називається, шурупи чи ні, що закручені, що вони вже, їх видно стало. Ось так, чистю, чистю, щоб було все гарно. Взагалі люблю щось мити, набагато більше люблю помити, ніж зготовити. Тому готую також, але після того прибрати мені набагато простіше, легше, скоріше, ніж стояти біля плити півдня. Ось бачите, яка сама більша комфорка, наскільки вона забруднена. Так і продовжую шурувати. Потім проходжу все мочалкою. Бачите, просто мочалкою витирається і вже наскільки. Можна сказати, навіть і не шурувала нічого іншими, ну, типу йоржиком чи мочалкою іншою стороною. Все зубною щіточкою пройшла. І вже наскільки результат видний. Рідко вдається наскільки вимивати. <laughs> Мені здається, всі мами в декреті мене зрозуміють. Але добре, що сьогодні в мене вийшло. <laughs> Можу вам показати ось так, як проходить пару годин, коли спить дитина.
Ще дошуровую трішечки ручки самі. Що саме цікавіше, що знімала я зовсім з іншого трошки ракурсу, і ти шуруєш і бачиш одну сторону, а на відео бачиш зовсім іншу. І розумієш, що о, потрібно там ще десь дотерти, щось потрібно доробити, ой, я там пропустила. З однієї сторони, це, звісно, класно. Що так можна подивитися, зняти і подивитися. Решітка в мене залишається поки що в стані такому, як і була плитка. Якось на іншому відео знімлю, як я її мию, як я її вишуровую, тому що я її хочу в кисневому порошку замочити, щоб вона була більш така, знаєте, більш чистіша, щоб могла вона трошки, як то кажуть, відкиснути, а потім вже її ось так гарно чимось шурувати. Ну, там, мабуть, треба буде йоржиком чи чим, бо все-таки решітка більш із труднодоступними місцями. <laughs> Ну, бачите, ось такого плитка вигляду має, а решітка, да, бажає кращого. Така облиплена трошки. <laughs> Все, підписуйтеся, ставте лайки. Буду вдячна.